На рахунок конкретно цієї ситуації, от у пана Лозового і запитаємо.
Добре.
Справа в тім, що він з нами на зв'язку телефоном, народний депутат від Радикальної партії.
Прекрасно.
День добрий, пане Андрію.
Добрий, ну не факт, що він добрий. Ви бачите, як у нас люди живуть і що в країні відбувається.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, ви вже побували на допиті в СБУ?
Це, да, я вернувся з допиту.
Розкажіть трошки детальніше про нього.
Ну, дивіться, це без сумніву. Тут же ж, як на мене, помилково буде і дуже поверхнево розглядати мій допит, виклик мене на допит сам по собі. Тому що ми бачимо абсолютно системність подій. Продовжують кошмарити Ігоря Мосійчука. Тиждень тому викликають нашого депутата з фракції Радикальної партії Андрія Артеменка на допит. Сьогодні на допит викликають мене. На четвер Олега Ляшка, лідера нашої фракції, викликає СБУ на допит. Сьогодні вранці обшук у заступника голови Київської обласної ради від нашої партії Миколи Стариченка. Постійний тиск на наших депутатів Сергія Рибалку і Сергія Скуратовського, які до депутатства будували системний бізнес і на них, відповідно, таким чином можна давити. Тобто ми бачимо отакі виклики на допити, інші привіти. Це все привіти від Петра Олексійовича, якому, мабуть, дуже сподобалась авторська програма, в лапках, авторська програма Олега Ляшка. Це в якійсь мірі помста ручної у президента СБУ за те, що ми вже тривалий час вимагаємо, зокрема блокуючи трибуну, вимагаємо створити ТСК по офшорній корупції президента Порошенка і його найближчого оточення.
Пане Андрію, у нас в гостях сьогодні Карл Волох, він має запитання до вас. Пане Карло.
Я слухав попередньо, я дякую Карлові, як відомому правозахиснику і громадському активісту, за підтримку. І рік тому під ГПУ, коли було подання на арешт, і зараз.
Андрію, привіт, друже. Скажи, будь ласка, а з якого приводу вони тебе викликали?
Да, привіт. Дивись, вони мені направивши, це дуже показовий момент, вони мені направивши повістку, відправили формально вчасно, але відправили на адресу Верховній Раді, і, получається, вона не за 3 дня, по факту вона була тільки вчора. І забрав мій помічник, зміг отримати. Вони навіть не вказали, по якій справі, вказали лише номер провадження. Уже в самій будівлі слідчого управління СБУ в Києві, Київській області, я від слідчого Таранова, який мене допитав, дізнався тему. Вони мене як свідка, поки що, як свідка, очевидно, допитують у справі замаху на колегу народного депутата Володимира Парасюка. Тобто я не виключаю, що вони зараз... А тут от дуже цікавий момент, про який ти говорив про те, що Луценко в силу там того, що він все-таки політик, не захоче себе марати якимись репресивними моментами, цілком можливо, цю функцію буде виконувати СБУ. Це цілком реалістично, тому що якраз хотів би звернути увагу людей, які зараз нас чують, дивляться.
30 березня був замах на народного депутата Володимира Парасюка, в якому сам Парасюк підозрює якраз генерала СБУ Василя Пісного. І за логікою СБУ має, щоб уникнути конфлікт інтересів, має передати справу там в Генеральну прокуратуру, в МВД, щоб уникнути конфлікту інтересів, оскільки по закону СБУ має розслідувати замах державного діяча, а тут чіткий конфлікт інтересів, бо сам Парасюк, на якого був скоєний замах, підозрює генерала СБУ в скоєнні цього злочину. Я хотів нагадати, якраз Карл мені радив, коли було подання на мій арешт з генерального прокурора Шокіна минулого року, порадив, щоб уникнути конфлікту інтересів, оскільки я збирав на той момент підписи за відставку генпрокурора Шокіна, передати ті підписи. Я передав ці підписи представникам чотирьох політичних сил: Олегу Ляшку, Єгору Соболєву, Ігорю Луценко, Андрію Денисенко.
Угу.
І виходить, що відбулося? І закликав Шокіна зробити так само, щоб уникнути конфлікту інтересів, передати мою справу від ГПУ до СБУ, до МВС. Шокін того не зробив. На 1 квітня, на наступний день після замаху на Парасюка, я з парламентської трибуни закликав Грицака, голову СБУ, передати справу ГПУ або в МВС, тому що ще вночі, одразу після замаху, я в лікарні швидкої допомоги почув від Парасюка, в кареті лікарні швидкої допомоги почув від Парасюка про те, що він підозрює <coughs> саме Василя Пісного в замаху.
Пане Андрій, ну бачите, те, про що ви зараз говорите, це така, ну, напевно, передісторія. Звичайно, всю цю ситуацію необхідно сприймати в тому числі і з цим беком, про який ви зараз сказали. Однак давайте про поточні моменти. Та? От ви були зараз на допиті, фактично, це вже відбулося, завтра йде Ляшко так само. І я так розумію, що, ну, знаєте, все лише починається, вся ця історія.
Ні, не завтра, Ляшко йде в четвер на 9:30.
Ви бачите для себе певну лінію захисту, яку будете вибудовувати, пане Андрію?
Ця історія не починається, вона триває давно, тобто,
Чи там триває, але як надалі?
я думаю, будуть тільки посилюватись репресії проти всіх неугодних. По-моєму, президента трошки впала планка в бажанні, розумієте, президент, який не може в узурпаційному процесі зупинитись, він перетворюється в авторитарного керівника.
Пане Андрій, якщо ми вас правильно зрозуміли, то зараз вас викликали як свідка і питали про замах на Парасюка.
Так.
Але ви думаєте, що мова йде насправді десь поміж строк, як то кажуть, про створення ТСК, що ви ініціювали в Верховній Раді?
Звичайно, тому що це системний процес.
Все, ясно. Дякуємо, дуже дякуємо вам за цей коментар.
Дякую.
І нагадуємо, що з нами на зв'язку щойно був Андрій Лозовий, один із депутатів від Радикальної партії.